Так. У моєї подруги видалили молочну залозу, запитує пані Ірина. Через 2 роки у неї під другою рукою збільшився лімфатичний вузол і почала боліти друга молочна залоза. Лікар назначив операцію, щоб видалити цей лімфовузол. Чи потрібно це робити? Ні. Не потрібно це робити. Але з вашою цією подругою треба розібратися. Молочна залоза реагує тільки в тих випадках, коли є переживання, турбота про сім'ю, про дитину і так далі. Якщо цій жінці, якщо ця жінка правша, і їй видали ліву молочну залозу, то ця турбота була про дитину або про маму, або те, що вона асоціює з дитиною і з мамою. Це може бути сусідська дитина, або та жінка, яку вона сприймала як маму, або маленька собачка, яку вона сприймала як дитину і так далі. І от оцей калічить цих жінок, а потім в неї буде виникати знецінення себе. Понимаєте? І тоді буде реагувати, звичайно, лімфатична система. Сказати, о, це лімфатичні вузли, це у вас рак забив лімфатичні вузли, це голову тобі забили чимось іншим. Ми це все будемо вивчати на курсі. Я рекомендую лучше пані Ірина цю жінку відправити на курс, та вона з усім цим розбереться, не треба буде нічого видаляти.